Руки убери, блядь.
Пройдіть, будь ласка, вийдіть, покиньте приміщення.
Я до, я до скла доторкнувся.
Шановні, пройдіть, вийдіть, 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 зараз буде
Це, забор... Це заборонено, я запитую, блядь.
Людина воювала, ви, пожалуйста, майте
проводитися конвоювання. Шановні.
Я поховав, блядь, двох синів.
повагу.
Убери руки нахуй. Ти що свою їбу, блядь.
Тихо, це людина, його син
До вас буде.
Я поховав двох синів, закрой їбало і слухай.
загинув. Він сам воював, не чіпайте його.
Шановні, пройдіть.
Я з цією людиною чотирнадцятого року на війні.
Буде проводиться конвоювання.
Заткни їбало, блядь! Раси, блядь.
Повагу имейте к, действительно к людям, которые защищали Украину. Повагу. Просто повагу.
Шановні, пройдіть.
Когда выйдешь, вот этих никого не жалеть. Никого.
Чего ж вы Воронича так не защищали?
Все должны пройти жесткую
Шановні, пройдіть.
Где вы были?
люстрацию.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, штук двадцать.
Під час оборони, по-моєму, бачив. Все, я, мов- я мовчу.
Так ви це спровокували.
Ви ідіоти, які спровокували конфлікт, розумієте? Ви ідіоти.
Ви зробили його. Ви особисто.
Ваше, ваше керівництво. Я зайшов отак зробити через скло.
Людина десять в карцері провела.
А ви з секунди давай штовхатися. З ким штовхатися? Зі мною? Давай один на один. З будь-яким з вас, блядь.
Пси режиму.
Мені шістдесят два роки.
Помагаєте встановленню диктатури в державі. Ганьба вам, блін, за злочинні накази.
Пацани, ви поплюжите форму Національної гвардії.
Не знаю, яким боком.
Ви не Нацгвардія, ви вертухаї.
Ивана Ивановича Воронича про Воронины.
Ти нас крутити, якщо ми не звільнимо, чи що? До чого ви ще дійдете?
Шановні,
Ви бачите, що відбувається там.
пройдіть, будь ласка, пройдіть, будь ласка, в коридор.
Чуєш?
Ні.
Звільніть, будь ласка, приміщення.
Буде.